Вітаю! У нас ремонт армованого гальмівного шланга. Це Harley Davidson. До речі, всі шланги, ну як всі, 90% шлангів, що ми ремонтуємо, це Harley. Не знаю чому. Може, тому що їх максимально везуть з Америки, а вони після ДТП. От. І тому що самі шланги доволі надійні. І армовка, наружний кембрік твердий, я не знаю, його пошкодить дуже важко, щоб можна було закрутити цей датчик. Але це все ціна. Це все одно буде дешевше, ніж замовляти з Америки. Але такий шланг, він непростий, він дорогий, і тому є сенс його ремонтувати. Якщо це простий однокомпонентний шланг, то краще виготовити новий, чим морочиться. Значить так, що тут було? Був пошкоджений шланг, прислали новий з Америки, але він не підійшов. У власника був свій рідний пошкоджений, і тому оцю частину, що не підійшла, відрізали. І ось таким з'єднанням з'єднали ці шланги. Тобто, майте на увазі, можна поремонтувати шланг, якщо він дорогий, можна замовити новий. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо сподобалось.